Друзі, всім привіт! Сьогодні знову рибалка на поплавок. Приїхав я на класне таке озерце, вже потепліло, відчувається, що скоро вже буде весна. Я швиденько розклався, так розмістився, столик, кріселко, вудилище вже розкладене, збоку підсак на підхваті, як то кажуть, якщо клюне щось крупніше, щоб взяти рибку. Ну а ми йдемо зараз мішати прикормочку швиденько, закормлювати місце, відрегульовувати глибину і ловити рибку. Так, будемо замішувати прикормочку. За основу беру мелену кукурудзу і пшеницю. Потім, друзі, додаю мегамікс. Це плотва, шоколад. Чуть-чуть додаємо для запаху небагато, щоб рибку приманити на місце лову. Гарно замішуємо, зараз додамо водички. Даємо і по чуть-чуть зволожуємо. Прикормочка дуже гарно пилить. Дивіться, я вам покажу. Бачите, як спливає гарно, тут є кусочки різних злаків, і вони дуже гарно дають сигнал у воді. І я думаю, рибка буде підходити. Так, прикормочка намочена. Буде собі пару минут настоюватись, а я за той час відрегулюю глибину.
Так що, друзі, вибрали дистанцію. Зараз закормимо. Прямо поплавочок будемо кормити. Наліпимо таких невеличких шариків і будемо час від часу підкормлювати. От і, друзі, погода далі міняється. Знов паде дощ. І це мені не дуже подобається. Але, надіюся, дощу сильного не буде. Чуть-чуть покрапить і перестане. О, прямо в поплавочок. Зараз рибку буде приманювати прикормочка. 100%. Сьогодні купив свіжий опариш, дивіться, який рухливий. Ну і порції, то я вам скажу, друзі, досить великі. Опариш уже на гачку. Опа! Закидаємо. Перший заброс. Глибина гарно відрегульована. Так, відерко, мабуть, поставимо під вудилище. Опа, щоб не ставити його в болото, тому що дощі зранку дуже були сильні. Прям такі проливні. От, друзі, і перша плотвичка. Дивіться, яка гарна. Гарна, грубенька. Вже підійшла на прикормочку. Перша рибка дуже гарно так клюнула. Виложила поплавок чуть-чуть і потягнула. Дуже цікаво. Так що рибку кинув в садок. Ну, в кінці рибалки подивимося, який у нас буде улов. Оп. Знову щось там клює легенько.
Ох. Ще така красива. Одна. Дивіться. Моя долоня і от риба. Дивіться, яка хмара лізе. Чорна. Будемо надіятися, що вона нас обійде, але вітер дує прямо на нас її. По прогнозу погоди дощ мав би бути на 5-ту годину, але Бог його знає, можливо, щось і помінялося. Нараз і вітер сильний піднявся. В мою сторону дуже дує. Так що, друзі, не знаю. Хотілося б половити рибку, але природа — це є сила, проти неї не попреш. Будемо надіятися, що нас ця хмарка обійде стороною. Все, друзі, дощ почався. Я, мабуть, втікаю в машину сховатись чуть-чуть, тому що неохота мокнути. Ще не літо, не тепло. Намокну, потім захворію, краще сховаюсь на деякий час в машину, ну а потім, якщо пройде хмара, і буду ще рибачити. Такі от, друзі, сьогодні пригоди. Поки добіг до машини, вже і чуть-чуть промок, дивіться. Злива така почалася, лиє як з відра. Ну, нічого. Я надіюсь, що хмарка пройде і ще будемо рибачити. 20 хвилин вже сижу в машині. Надіюся на те, що дощик зупиниться, але небо затягнуте, не знаю. Неохота їхати додому, ще хочеться чуть-чуть порибачити. Так як я казав, дощова хмарка пройшла і за пару хвилин буде сонечко. Так що ми рибачимо далі.
Так, час від часу кину одну жменьку прикормки і через пару минут покльовка. Плотвичка невелика, але клюнула. Така от. Опа. Куда, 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 куда? Давай в садочок, а потім тебе відпущу. Маленька рибка теж хоче їсти. Що стоїть а там на місці закормленому. Ну. Оба. Оце, друзі, плотвичка. Гарно. Дивіться, яка. Маленька, за нею крупна. Це мені подобається. Не хотілося мені, друзі, їхати додому. Хотілося рибачити. Я надіюсь, що ви мене розумієте, чому. Тому що приїдеш, закормиш, не пройде 20 хвилин, їхати додому, то не дуже хочеться. Гарно клюнуло, гарно. Супер. Така весняна плотвичка.
Сьогодні планував їхати на дуже цікаві озера в лісі. Якби я їхав, дивіться, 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 я вам розказую, і рибка вже веде. Рибка вже там є. Хе-хе. Дивіться, яка гарна. Приїхав я на ці озера, хотів розкластися, і тут за 15 хвилин така сама злива, як сьогодні. Друг мені в той момент подзвонив, каже: Тарас, їдь додому, тому що зараз буде дуже сильний дощ. Цілий день дощ буде падати. Я дивився в інтернет на погоду, так що погоди сьогодні не буде, їдь додому. Ну, я, звичайно, склався. Склав снасті повністю все. Покидав машину, приїхав додому і тут за 15 хвилин, так як сьогодні, падав дощ і за 15 хвилин випогодилось. І що думаєте? Поїхав я на рибалку далі, поїхав сюди. Так що сьогодні така була історія. Сьогодні цікаві пригоди у мене. Тут так само сьогодні вже ховався в машину раз. І знов на... Опа, опа, опа. О, це була гарна покльовочка. І знов я вийшов на водойом. Так що рибачити як хочеться, то рибачити будеш. Так що так, друзі. Що ти розкричалася? У них зараз сезон парування, вони подуріли ті качки. Кричуть на ціле озеро. Ну давай, давай. О, прилетів самець. Кликала, кликала його, він тут. Тільки що прилетів.
Так, що там опариш? Опариш в нормі. Будемо кидати краще так знизу, тому що я вже два рази зачепив це дерево. Місце гарне, але довгою вудочкою тут ловити незручно. О, давай, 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 давай. І потягнуло, друзі, і потягнуло. Трошки менше, але порадувала. Одна тут кричить, друга там кричить, на другій стороні. І хто голосніше? <laughs> Вже, друзі, успокоїлись, один одного знайшли і вже не кричуть. Так що ця самочка кликала самця свого, він приплив і вони собі парою поплили. Натягав, друзі, куртку, тому що після дощу похолодало. Дивлюся на поплавок, а поплавка вже немає. Поки включив камеру туди-сюди, рибка вже була на гачку. Отака от. Знову, друзі, хмара лізе. Не пройшло і півгодини. І знову вся сторона затягнута. Вони нібито далеко, але знову лізуть сюди. Так що, друзі, не знаю, скільки ще буду рибачити, тому що другий раз вже йти в машину, потім знов це і часу не буде. Ну давай, давай, що ти там? Легенько щось дьоргнуло і затихло.
О, є, дивіться, легенько повела. Оба, це щось було, друзі, непогане. Це щось було непогане. Непогано так виложило. Можливо, і підлящик. Може, там непогано закормлене місце і, можливо, і вже крупніша рибка підійшла. А це, можливо, хмара лізе якраз на п'яту годину, буде падати дощ. Поки рибка смакує прикормкою, я смакую такими лісовими горішками. Дуже вони смачні і мають багато вітамінів. Ну, де ти там? Раз дзьобнуло і по всьому. А рибка клює. Хмара лізе, а рибка клює, друзі. Дивіться. Яка гарна там плотвичка сидить. Так неохота їхати додому. Як рибка клює, хочеться рибачити. Але ця хмара лізе ближче і ближче, вже наді мною. Друзі, і знову дощ. Так що сьогодні мені ця погода не дасть порибачити. Такі сьогодні цікаві у мене риболовні пригоди. О, пішла жара. Хе-хе-хе. Я швиденько змотую вудилище. Ох, дивіться, друзі, що робиться. Вітер, дощ.
Екстремальна рибалка, друзі. Дивіться на мій улов. Я швиденько рибку відпускаю, тому що зараз буде, чувствую, злива конкретна. Отак от. Декілька рибинок спіймав. О, одна вже втекла, друга. Отакі плотвички сьогодні клювали. Така сьогодні в мене, друзі, була екстремальна рибалка. 10 штук спіймав, але за дуже короткий час. Так що так. Дивіться, друзі, вже як затягнулося. І це буквально протягом 10 хвилин. Швиденько складаюся, сполочу садок. Камера, напевно, вже вся мокра. Сувора рибалка суворого дня. Під ногами чвакає, з носа тече, дощ падає. Отака доля рибака.
Як ви бачите, друзі, я вже в машині сховався знову від дощу. Вже другий раз. Ну, але вирішив вже їхати додому, тому що приблизно ще годинка і буде вже темніти. Так що сьогодні вийшла така у мене екстремальна рибалка, ви строго не судіть. Я думаю, що кожен рибак мав таку ситуацію. Ну, що вам скажу? Рибалкою задоволений, декілька плотвичок спіймав. Так що, кому сподобалось відео, ставте палець догори. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Вам міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступних зустрічей, друзі.